Буква Ц, звук Ц. Велика друкована буква Ц, велика писана буква Ц, мала друкована буква Ц, мала писана буква Ц. Ми домалюємо перо в папасі букви П. Тоді її перевернемо і вийде буква Ц. Слова з Ц. Цуценя, цвяхи, цеглина. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Ц. Мала рукописна буква Ц складається з двох прямих похилих ліній із заокругленням унизу і петлі. Починаємо писати від верхньої рядкової лінії пряму похилу лінію, заокруглюємо внизу, торкаємось нижньої рядкової лінії, ведемо до верхньої рядкової лінії, торкаємось її, не відриваючи руки, ведемо вниз пряму похилу лінію, яку трошки відступивши від нижньої рядкової лінії, заокруглюємо вниз ліворуч на петлю і перетинаємо пряму похилу на нижній рядковій лінії, ведемо до середини рядка. Пишемо маленьку букву Ц в повітрі, диктуючи собі вголос. Ц. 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 Напишіть маленьку літеру Ц в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!